Якщо люди самі не вміють літати, нехай научать літати своїх дітей. Літати високо, далеко, красиво. І настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять. Учити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення педагога.
У прекрасну пору року приходить до нас освітянське свято. Це час, коли шелестить золотим листям осінь і приносить нам свої дари.
Сонце стає лагідним і бажаним, небо синім і глибоким, усі фарби стають насиченими і теплими. Усе це лиш підкреслює, як ми любимо вас, дорогі вчителі.
То скажіть, яким має бути справжній вчитель?
Вчитель може бути різним: серйозним, іноді не дуже, суворим, строгим, навіть грізним. Лише не був би він байдужим. Повинен вміти жартувати, буває, щось і призабути. Звичайно, що багато знати, жорстоким він не може бути. І толерантним дипломатом, культурним, ввічливим і чемним. Вчитель може бути святом, щоб не було життя буденним. Вчитель може бути другом, для когось мамою чи татом, та щоб не говорив він сухо і не почув услід диктатор. Вчитель може бути різним, іти у ногу з сьогоденням, та лиш зі справжньої любові розквітне творчості натхнення.
Ви відкриваєте перед нами світ, ви показуєте нам, який же він прекрасний.
Ви змушуєте нас дивитися на все із захопленням. Ви навчаєте нас цінувати найдорожче – людське життя. Але для декого вчитель – це просто професія, а для декого це жахлива залежність і сенс життя.
Всім доброго дня! Ми вітаємо вас на засіданні клубу анонімних вчителів. Вас всіх об'єднує той факт, що ви не можете жити ні дня без школи, без шкільних проблем та турбот. Кожен з вас має свою історію залежності. І сьогодні у нас надзвичайна подія. Сьогодні в нас новенька. Давайте підтримаємо її і вислухаємо.
Привіт, мене звати Наталка.
Привіт, Наталко!
Привіт, Наталко!
Починайте, все добре, вас всі зрозуміють.
Мені трохи соромно про це говорити.
Сміливіше, вас всі підтримають.
З розуму мене звели всі ці роки у школі, діти без мами росли. Не було мене вдома ніколи, то якась педрада, то знов нарада. Ось така доля наша. Школа зранку і до ночі, учні такі ледачі, до навчання неохочі, ось така їхня доля. Наших чоловіків він хоче поцілувати, а у мене ще сто зошитів.
Бідненька, йди присядь, у інших не менш трагічніші події. Давайте послухаємо наступну.
Мене звати Олександр. Привіт,
Привіт, Олександр!
Привіт, Олександр.
Олександр. Я хочу розповісти вам про свою проблему.
Важко в школі працювати, скільки всього потрібно знати. Ой, невдячна ця робота, про дітей вічна турбота. Гроші завжди всім потрібні, в цьому люди всі подібні. Не розбагатієш ти у школі, кращої хочеш ти долі. Пора їхати за кордони, щоб заробляти лимони. Працівники там потрібні, і оплата дуже гідна. Придбаю нову квартиру, дружину відправлю до Риму. А школа – це ностальгія, достойно жити моя мрія.
Ой, достойно жити і моя мрія. Не хвилюйтеся, Олександре, все обов'язково налагодиться. Тримайтесь. А ми продовжуємо. Ніколи не думала, що вчителі мають стільки проблем, стільки душевних переживань. Давайте послухаємо наступну нашу учасницю.
Привіт, мене звати Тетяна.
Привіт, Тетяно.
Привіт, Тетяна!
Я у цій школі стільки літ, вічне добре, мудре сію, щоб виконать цей заповіт, кожного дня тут сивію. Всі ці реформи не біда, просвіту закон сниться. Як пережити зміни нам? Поділіться, поділіться, одна мрія усіх нас гріє, щоби літечко наступило, щоб нервова наша система від цих стресів відпочила.
Бідненька, змарніла від цього нервового перенавантаження. Я розумію ваше занепокоєння, але занепокоєння – це емоція, а не вирішення проблеми. Візьміться за руки, закрийте очі і повторюйте за мною. Ми хочемо жити як звичайні люди.
Ми хочемо жити, як звичайні люди.
Ми не хочемо бути вчителями.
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 Стоп! Як ви можете таке говорити?
Послухав я всіх, друзі, проблем багато маєм ми, та з учнями міцні союзи не проміняю хоч убий. Я так люблю свою роботу, навіть коли стрибає тиск. Даруєм дітям ми турботу, у відповідь оченят блиск.
І я люблю свою роботу, і здається, що всі члени моєї сім'ї вже давно звикли до того, що мама вчитель і мама завжди зайнята.
І я люблю свою роботу. Думаю, при правильному заощадженні зможу назбирати на нову квартиру і на поїздку до Риму.
Я теж люблю свою роботу. Напевно, реформи колись скінчаться, настане стабільність. А до літочка залишилось небагато – вісім місяців.
У кого ще залишились проблеми, звертайтесь. У святкові дні знижка діє п'ятдесят відсотків.